Поломаний російський автомат, троянда, яку скувало льодом на клумбі біля літака у Бахмуті, та пробита російська каністра з-під Бородянки. Ці уламки війни перетворили у сувеніри військові разом з франківськими волонтерами. Спершу їх робили для себе як пам'ятку. Зараз планують продати заради допомоги фронту, розповідає волонтер громадської організації «Промінь ІФ» Дмитро Банах.
Ідея з цими виробами виникла фактично у нас разом з нашими друзями з Авдіївки. Ми е, побачили декілька е, речей у інтернеті, побачили, що якісь інші організації чи інші люди проводять аукціони, е, продають якісь е, навколо військові чи е, трофейні речі, чи е, рашистські речі. І е, наші хлопці е, запропонували, е, а чому би і нам цього не робити?
Кожен виріб повністю демілітаризований та безпечний, а ще зі своєю історією. Дмитро Банах каже, що автомат та інші елементи карти України, які стали основою для сувеніру, з Авдіївського напрямку.
Це російський автомат, який ми забрали фактично з поля бою. Але він був ушкоджений. Це була абсолютно не потрібна нікому залізяка, але е, ми подивилися, що це можна е, якось використати для виробництва якогось сувеніру. І ми е, з нашими хлопцями попали під достатньо паскудний шалений обстріл, і нам розтрощило два, три, три наших автомобіля. Ну, геть розтрощило. Слава Богу, всі залишилися живі, без, ну, без, без великих ушкоджень. І оці речі саме з цього обстрілу.
Усі роботи не однієї людини. Допомагають із виробами й наші бійці, які воювали чи ще воюють. Вони збирають уламки з фронту, а у Франківську волонтери їх оформлюють, зокрема заливають епоксидною смолою. Серед сувенірів є ще й попільничка з розбитої залізної кулі. Її купив місцевий підприємець Юрій Форкавець.
Виріб досить, досить оригінальний. Це буде в офісі, тому що це така хороша штука. Далі ми передарювати ми її не збираємо, буде, звичайно, в нашому офісі. А наша фірма допомагає е, постійно, чи, скажімо так, людським ресурсом, чи грошовим грошима. Тому ми завжди на підхваті.
Волонтери хочуть продати ці сувеніри, аби купити автобус для транспортування військових на позиції. Для цього потрібно зібрати понад п'ять тисяч доларів США.
Майстри зробили ці унікальні вироби саме для того, щоб заохотити і привернути увагу людей для цього, до цього збору. Тому ем, вироби дійсно унікальні і, ну, можливо, це для когось буде ем, можливістю поєднати там корисне донат з приємним, зробити подарунок, наприклад, своєму закордонному партнеру. Оскільки, як я вже казала, це абсолютно унікальні речі.
Із ціною виробів волонтери не визначалися. Дмитро Банах каже, людина, яка хоче придбати сувенір, має сама визначити його вартість. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.